Добрий ранок, любі діти! Сьогодні в нас заняття з грамоти та письма. Сьогодні на грамоті ми познайомимось з незвичайною буквою. Це буква м'який знак. Вона нам не дає жодного звуку, але вона чарівна. Вона пом'якшує попередній звук. Отже, давайте звернемо увагу на те, який вигляд вона має і які чари відбуваються. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. А у слові олівець забігаю аж в кінець. Отже, прочитаймо. Н, а з м'яким знаком Н. З, а з м'яким знаком З. С, з м'яким знаком С. Т. Т. Тепер спробуємо слова. Син. Син. Синь. Синь. Син. Синь. Рис. Рис. Рись. Рись. Рис. Рись. Тин. Тин. Тінь. Тінь. Тин. Тінь. Ліз. Ліз. Лізь. Лізь. Ліз. Лізь. Отже, починаємо роботу в зошитах. Нам з вами необхідно відгадати загадку, записати слово відгадку і виконати звуковий аналіз слова. Послухайте уважно. Коля Олі якось мовить: кішки ці мишей не ловлять, очі хитро світяться, на хвостиках китиці. Це такий вид кошачих рисі. Давайте з вами порахуємо, скільки складів у слові рисі. Ри-сі.
В слові рисі два склади. Який же склад на одному подиху повітря ми вимовляємо на початку? Ри. Ри. Ми чуємо ри, можемо записати буквами Р, И дають нам склад ри. Другий склад ри, сі, сі. Ми чуємо сі, нам дають це букви С і І. Виконаємо тепер аналіз слова. Перший звук Р, він приголосний твердий, позначається рисочкою. Другий звук И голосний, позначається кружечком. Наступний звук Ри, сі, сі, м'який приголосний С позначається двома рисочками. В кінці голосний І позначається кружечком. Така схема. Наступна загадка. Як же ж назвати одну таку тваринку? Рись. Давайте порахуємо, скільки складів в цьому слові. Рись. В цьому слові один склад. Записуємо рись. Початок слова буде такий самий. Ри. С. Аби записати м'який С, нам якраз необхіден буде наш м'який знак. Отже, пишемо приголосний С і до нього м'який знак. Рись. Виконаймо аналіз цього слова. Перший звук Р приголосний, твердий. Другий звук И голосний. Позначаємо кружечком. В кінці слова ми вимовляємо С, м'який приголосний С. Літера м'який знак жодного звука не дає. Вона пом'якшує попередній приголосний. Пропоную вам навчитися писати м'який знак. М'який знак буває лише маленькою літерою. Він не може знаходитись на початку слова, адже завжди стоїть після приголосного і його пом'якшує. Отже, м'який знак складається із прямої вертикальної лінії і дуги розміром із півклітинки. Почнімо друкувати, пропускаючи між буквами одну порожню клітинку. Пряма лінія і дуга. Порожня клітинка, пряма лінія і дуга. Порожня клітинка, пряма лінія і дуга. Продовжуйте так само до кінця рядка. Коли повправляєтесь у написанні, посадіть біля себе когось із дорослих і спробуйте їм прочитати пари слів. Порівняйте їх у вимові. А ми починаємо роботу в зошитах із письма. Починаємо, як завжди, з пальчикової гімнастики. Сьогодні вона називається прапорець. Нашу праву ручку поєднайте 4 пальчики, вказівний, середній, безіменний і мізинчик міцно разом. Вони прямі. Великий пальчик дивиться в іншу сторону, опустіть його вниз. Це наш прапорець. Він стоїть на великому пальчику і хитається від вітру. Розслабте ручку і спробуйте швидко ще раз. Раз поставили прапорець і похитали. Молодці! Тепер ми можемо стати до роботи із штрихування. Візьміть олівець в праву ручку трьома пальчиками, затиснувши у замочок. Виконуємо штрихування згідно з зразком різними видами ліній. Ми вже з вами знаємо і дугоподібні лінії. Не виходимо за межі малюнку. І прямі похилі лінії. Намагайтеся зробити однакову відстань між своїми лініями. Прямі похилі лінії зверху вниз. Прямі похилі в іншу сторону, зверху вниз. Пряма лінія із петлею внизу. Із заокругленням внизу. Дугоподібна лінія. Заокруглення зверху, петля знизу. Ми вже такі лінії з вами писали. Зигзаг або ламана похила. Знову зигзаг, ламана похила. Намагайтеся, аби ваші лінії одна з іншою не перетиналися.
Переходимо до завдання у лінію. У нас з вами сьогодні пряма похила лінія, але довжиною з один робочий рядок із петлею посередині і вгору ведемо. Ми таку робили минулий раз, але довжиною два робочих рядки. Тому, я думаю, ми легко з цим впораємось. Пряма похила, посередині петля і вгору. Похила, петля і вгору. Похила, петля вгору. Так продовжуємо до кінця рядка. Так само виконуємо і наступний рядок. Пряма, петля вгору, пряма, петля вгору. Коли закінчимо роботу з другим рядком, один рядочок пропускаємо порожній і починаємо з нового рядка вже самостійно. Пряма, трошки похила, посередині петля і вгору. Знову. Так продовжуємо до кінця рядка. Знову пропускаємо один робочий рядок, повертаємось на початок і знову друкуємо такий самий візерунок до кінця рядочка. Коли закінчили четвертий рядок, зверніть увагу, ми можемо ще один рядок пропустити і продрукувати п'ятий рядочок. Так само починаючи з похилої, посередині петля і вгору до кінця рядка. Наступне завдання на полі в клітинку. Зверніть увагу, які фігури ми сьогодні будемо промальовувати. Вони складаються із овальчиків та кіл. Почнімо із першого. Візерунок складається із трьох овальчиків. Один на перетині двох клітиночок рівно вгору і два по діагоналі із куточка в куточок. Давайте порахуємо, скільки порожніх клітинок ми маємо залишити між нашими візерунками. Одну порожню клітинку між найдальшими його елементами. Отже, пропустимо одну порожню клітинку від овальчика, який дивиться із куточка в куточок, і намалюємо свій.
овальчик. Другий розмістимо в іншу сторону. На їх перетині вгорі намалюємо овальчик вертикальний. Ось такий візерунок. Знову пропустимо одну порожню клітинку, друкуємо овальчик нахилений, від нього в іншу сторону нахилений і на місці їх зустрічі вертикальний овальчик. Так само продовжимо до кінця рядка. Наступний візерунок – коло розміром 4 клітинки. Між колами одна клітинка інтервалу. Отже, я від найдальшої точки нашого кола відступаю одну клітинку і починаю друкувати коло розміром 4 клітинки. Ось таке. Знову знаходжу найвіддаленішу точку, відступаю одну клітинку і друкую коло. Наше коло складається розміром з 4 клітинок. Продовжую так до кінця свого робочого рядка. Далі наші візерунки повторюються. Виконаймо їх ще раз. І ще одне творче завдання. Давайте на нього поглянемо. У нас на полі в клітинку є візерунок. Пунктирна горизонтальна лінія і ще одна. Далі знак плюс, тобто нам додається щось іще. Пунктирна вертикальна лінія додається, начебто зверху поклали. Дорівнює, що ж у нас вийде? А у нас вийде об'єднання цих візерунків. Отже, у нас буде наша пунктирна лінія горизонтальна, і до неї долучиться вертикальна пунктирна лінія. Ось такий візерунок вийшов. Розгляньмо наступне завдання. Спочатку у нас були прямі вертикальні лінії, плюс до них додають ламану лінію. Тільки зверху із куточка в куточок діагональ кожної клітинки і знизу ламана лінія із куточка в куточок. Дорівнює, що ж в нас станеться? У нас збережуться обидва візерунки. Повторімо їх. Дві прямі лінії вертикальні. І до них додаються зверху вниз, починаємо верхній, наша ламана лінія, а нижня знизу вверх. Ось такий візерунок вийшов.
На цьому наше заняття дійшло свого кінця. Я чекаю фотографії ваших зошитів. Дякую за увагу. До зустрічі! Бувайте!